Схід. Ми на сході. Такі часи в нашій країні зараз треба допомагати.
Ти постійно чуєш вибухи, звісно, ти чуєш, як іде бій. Тебе емоційно просто розриває в цей момент. Боятися — це взагалі природньо, і якщо ти не боїшся, то, мабуть, ти або з глузду з'їхав, або, ну, я не знаю. Бояться насправді всі, всім, ніхто не хоче загинути. Звісно, страшно. Звісно, коли десь прильоти, ну, з часом ти до цього звикаєш і вже просто, мабуть, не реагуєш якось так. Десь прилетіло там далеченько, ну, це далеченько. І робиш далі свою справу просто.
Здоров'я трошки підкачую, а так, в принципі, морально в мене більш-менш нормально все. Ну і плюс 2 роки в такому режимі теж дають о собі знати. Ми зараз в більш-менш безпечному місці. Перший раз, я пам'ятаю, нам видали дрон, і ми поїхали якраз під Ірпінь. Там підняли коптер, але не змогли повністю відстежити той квадрат, який у нас було в задачі поставлено. Якраз почала по нам працювати артилерія. І саме ми, ну, тоді перший раз, так можна сказати, вже злякалися, бо вона дуже близько прилітала. Якраз їхали військові, побачили нас, були дуже здивовані, яким чином в зоні бойових дій опинилися цивільні люди. Нас майже силою запихнули туди в хамер і просто вивезли. А страх – це нормально, але наразі такі часи, ти боїшся і працюєш далі.
Про мою діяльність: допомагаю війську.
Офіційно системний адміністратор.
Насправді займаюся, блін, навіть не знаю, мабуть, від прибиральника до електросхем, танків, зв'язку, старлінків, супутникового зв'язку, іридіуму. Які завдання ставлять, такі і виконуємо.
Більш за все, взагалі на базі зараз, бо ми облаштовуємо ще нашу базу, і там багато часу. До цього, як ми переїхали на базу, в мене було багато, в принципі, виїздів. Просто коли ти допомагаєш саме в Києві, ти не бачиш свою роботу.
Тобто ти зробив, хлопці поїхали, але ти не знаєш, наскільки допомогло воно, не допомогло, немає фідбеку. Тут все інше, ти можеш поспілкуватися з військовими, які саме працюють на тому, що ти або встановив, або налагодив і таке інше. Тобто ти зразу маєш фідбек. Я виїжджав, робив М113, здається, БМП, я робив зв'язок. Я виїхав, пам'ятаю, в ніч на місце дислокації цих машин, і в полі просто ми зробили. У мене була команда хлопців, яким я дуже дякую. Вони дуже допомогли мені. Тобто ми за, здається, 2 чи 3 доби зробили 19 машин зв'язку.
Це взагалі, ну, здається, мій перший був виїзд якраз. І коли ми це все зробили, я просто вже вирубився, бо це, мабуть, п'ята доба майже без сну була. І коли я проснувся, я дізнався, що ці хлопці, саме ця бригада чи підрозділ, не знаю, як воно правильно називається, вони зайшли в Херсон. Здається, там якусь техніку вони таки втратили, але хлопці вижили. Тобто це було для мене найвища винагорода, і емоційно мене просто розпирало в той момент. Чем дальше, тем интересней. На самом деле я хочу это сам сделать, потому что мне это надо полюбе знать и уметь. Рука просто, сука, устает.
А дальше потом.
Я встановлював вже перший РЕБ на танках і бачив, як він працює. Тобто реально FPV-ха навіть не долетіла до позиції, де знаходився танк. Це дає змогу вижити і працювати далі.
Це машина КШМ, командна штабна машина. Ми повністю майже всю оснастку, те, що тут зараз бачимо, встановлювала наша компанія, і вона повністю автономна. Тобто, окрім двигуна і живлення від двигуна, є акумулятори. В кожній радіостанції є своє живлення автономне, є Starlink зв'язок, тут є робочі місця для хлопців. Вони можуть працювати в онлайн режимі з ноутбуками, з планшетами, з чим завгодно. Працювати можуть в своїй системі повністю і між собою спілкуватися.
Сам кайф, коли ти закінчив роботу і бачиш, як воно працює і зберігає життя нашим хлопцям і допомагає в їхній роботі. Мені скинули відео, робили ситуаційний центр і налаштовував TV-бокси для того, щоб командування могло бачити відображення реального бою, і на дисплеї виводилася вся інформація зі всіх дронів, які в них були в користуванні. Ну, мені скидали відео, як палили якраз русню, і якраз відео з TV-боксів, які я налаштовував, передавав хлопцям. І це було дуже приємно. Таких задач було насправді дуже багато різних, тобто не обов'язково це були якась бронетехніка. Навіть був варіант, треба було зв'язок зробити на гвинтокрилах. І мені навіть вдалося, тобто я через супутник в момент польоту зміг навіть додзвонитися до землі і навіть ми змогли поспілкуватися.
Це дуже таке відчуття кайфове, те, що ти зміг допомогти хлопцям, вони залишились живі, відпрацювали по русні, це дуже кайфово.
Взагалі, я по спеціальності айтішник, займався серверами, офісною безпекою, налаштування електронної пошти. Ну, тобто все, що зв'язано в компаніях з IT-технологіями, всім цим я займався. Відеонагляд, там, тобто більш до цього військовим взагалі нічим не займався.
24-го десь о 5 годині ранку почув вибухи, мене розбудила дружина, і я вже бачив у вікно вибухи, прильоти, ракети, гвинтокрили. Все це було. Я не розумів тоді ще, що трапилось. Я розумів, що почалась повномасштабна війна, але такий був невеликий ступор, бо всі сподівалися, що війни не буде. Це був дуже довгий шлях, тобто десь доби 3 чи 4 ми виїжджали до границі. І ось десь на третю добу вже я своїх вже вивіз за кордон. Якраз ще тоді була можливість там наче проїхати, я не захотів виїжджати з країни.
Я хотів в ТРО, але коли я подзвонив до свого друга, він вже був в ТРО якраз, він там порозмовляв зі своїм командуванням, мабуть, і, ну, вони сказали, тут таких дохера, ти нафіг нікому зараз не потрібен тут. Тому я не знав, чим я буду займатися. Я розумів одне, що я хочу повернутися і що я буду захищати своє місто в будь-якому випадку. Все. Набрав шефа, і він каже, ну, він дуже був радий мене бачити і чути, в кавичках.
Він не хотів, щоб я повертався, але я, ну, не міг просто сидіти там, склавши руки, щось чекати, коли я знаю, в мене мій друг якраз вже в ТРО в окопах в Києві сидів, там перестрілки я чув, по-перше. А по-друге, в мене ще залишився вдома кіт. Я його залишив на 3 доби, я реально гадав, що через 3 доби я повернуся. Зранку якраз я був вже в набираю чіфа, кажу: доброго ранку, ми з України, я в Ну, він мене підібрав вже з ЖД вокзалу, ми поїхали до нього, і я так, мабуть, десь близько півроку чи більше навіть, жив у шефа.
Кіт живий?
Кіт, звісно.
В нас дуже багато співробітників пішли на війну. І вони почали нас питати, бо їм елементарних речей просто не вистачало. Ми вирішили виробляти маленькі павербанки, окопні, там, щоб військові могли елементарно підзарядити мобільний телефон чи ще якусь техніку.
Спершу ми займалися павербанками, підривачі робили, дистанційні підривачі робили. Ну і таким чином якось вже вступили в цю військову всю тему. І через деякий час шеф каже, потрібно їхати встановлювати зв'язок. І це під Давидів Брод. Я кажу, без питань, тільки навчи, що, куди і к чому. Шеф дає обладнання якесь, каже, виїжджаєш ввечері під Давидів Брод. Ну і ось так от і почалось зі зв'язком.
На самому початку, коли я повернувся, нас було тільки двоє. Він зателефонував ще своїм співробітникам, хто залишився в Києві. Ну, і каже, є робота, якщо хочете, можете долучатися, бо нам тупо не вистачає рук. І хлопці почали повертатися на роботу, ну, точніше, не на роботу, це було волонтерство. На початку війни це було у всіх волонтерство просто. Всі, хто вмів щось робити, вони виконували свої речі. А дехто навіть з інших спеціальностей, вони просто навчалися і хотіли просто чимось допомогти. Так дуже багато людей до нас прийшло, які зовсім не мали ніякого опиту, і вони навчалися і допомагали нам. Коли я повернувся, нас двоє, і зараз вже досить велика компанія, розвиваємось дуже багато напрямків у нас. І це, ну, гордість, звісно, за компанію, за нас усіх, за нашу команду, те, що ми працюємо разом. Навіть не знаю, ну круто. <laughs> Круто дуже дружити.
Чіфом.
Я не знаю, як це описати, але є якийсь от взаємний зв'язок.
Ну, знаю так, що в Азові в мене вже позивний такса. Я ще їду такий, думаю, треба ж буде собі якийсь позивний прикольний придумати. Але мені вже на блокпосту вже всі знають, що я такса.
Справа в тому, що коли йому було років 17, він був такий юркий-юркий, як вужик. І коли він приходив на роботу і щось там ховався від нас, він ховався під столом. <laughs> Коли він ховався під столом, він іноді просто там засинав. А потім починав звідти вилазити, бігати, пригати, щось там верещати, говорити дуже, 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 дуже швидко. Я дивлюсь на нього, ну точно як собака такса, ну 100%, ну просто така, от юрка така маленька.
І виспавшися.
І потім знов ховався під столом, знов засинав. Тобто в нього безумовний рефлекс. Якщо ніхто не чіпає, треба спати. Навіть ми з ним недавно на нараді сиділи, я до нього не звертався, 15 хвилин, повертаюся, все, такса спить. Це норма.
Друзів взагалі багато просто не може бути, бо дружба – це взаємодопомога, розуміння, що йому потрібно, чим йому можна допомогти. Дружба дружбою, а робота роботою. Хоча і в роботі є моменти, в яких ми друг друга підколюємо постійно. Але ми це розуміємо, що це все рівно дружба, є робота, є дружба.
Багато зараз цивільних, які живуть в великих містах, просто забули, що у нас йде повномасштабна війна вже майже другий рік. Я постійно мотаюсь туди, там потрібно не тільки в окопах сидіти, а насправді дуже багато різних спеціалізацій, спеціальностей, які потрібні військовим допомогти просто-напросто. Навіть там, не знаю, кладовщики, там, програмісти, наскільки я знаю, навіть водіїв не вистачає. А роботи там просто капець скільки. Не обов'язково це буде окоп чи ДШБ якесь. Коли ти бачиш, хлопці знаходяться вже, мабуть, другий рік без нормального сну, відпочинку, в болоті, в мороз, в багнюці всі ці, під постійними обстрілами, без їжі. Ну, тобто, задавати для себе питання, втомився чи я, в мене немає на це відповіді. Будемо робити, скільки зможемо. Багато чого не вистачає. Технологій, обладнання, Бази знань теж доволі не вистачає. Техніка дуже, хоча і дуже стара, тобто, блін, там і 60-ті роки, і 70-ті, 80-ті, а в тебе немає доступу до навіть якихось документації елементарної для того, щоб ти зміг зрозуміти, як воно працює, як його краще полагодити чи оптимізувати, налаштувати. Не вистачає фінансування, не вистачає обладнання. Я кажу навіть не тільки про танки, про бронемашини якісь, навіть елементарно комп'ютери, сервери. Нам багато чого надають волонтери. Безкоштовно передають, я налаштовую, передаю далі, але якось постійно ми докуповуємо якісь запчастини за свій рахунок, і ці рахунки дуже великі. Хотілося б, щоб інженери, звісно, між собою якось об'єднувались, розмовляли і допомагали війську своїми розробками. Але я розумію, що за свій кошт це в наш час дуже складно зробити. І хотілося, щоб держава, ну, якось звертала на це увагу і реально допомагала.
Після перемоги таки, скоріш за все, піду далі навчатися на девопса. Ну і хочу знайти паралельну роботу, щоб можна було відпочити від цієї війни, заробляти, кудись поїхати вже.
Я чуть прокрути, я сейчас посмотрю, оно то, что я думаю, или нет, чтобы понять.
Морально так, є, видихаються люди морально, дуже тяжко насправді, але треба якимось гумором це розбавляти для того, щоб триматися і йти далі.
Те життя, яким жила наша країна, воно закінчилося. От в цю мить його вже, те, що було, вже ніколи не буде. Буде інакше, можливо, краще, дай Боже, можливо, гірше, але вже так, як було, ніколи вже такого не буде.
У нас історія не закінчиться. Ми все рівно будемо допомагати один одному і працювати все рівно будемо разом.